Доброго дня, мої шановні глядачі. Дивимось Україна до двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року по військових діях, по ситуації військовій, по загрозі з боку Росії в контексті війни. Так, починаємо окупований схід України. Окупований схід. Можуть бути обстріли там, до речі. Обстріли, але, знаєте, так по-підлому, знову така ситуація, щоб звалити щось на нас. Щоб звалити щось на нас, отак по-дурню, знаєте. Можуть спрямовувати всю агресію артилерійську, військову на населення, звинувативши при цьому Україну. Тому там загроза є, такий підлий план там є, підла стратегія за участю третьої сили, третьої сторони. Так, неокупований схід України, неокупований схід України, неокупований. Ну, йдеться абстрагування від блокування, тобто, іншими словами, йдуть обстріли. Обстріли по стратегії, по наказу, за планом ворога. Тобто е, ворог не відступається від своїх минулих планів і продовжує їх, граючи на нерви людям. Е, Дьявол – це вогонь, вибухи, обстріли. Ну, загроза є, на жаль, для сходу України. Будьте обережні. Далі дивимось. <clears throat> Північний схід України. Північний схід України на цей період. Так, тут е, наші стоять на захисті. Прикордонні кордони, е, прикордонні території блокують прорив з боку ворога, блокують нестабільність, яка в реальності може статися. Окрім того, перевернута колесниця на військову тему, це може говорити про, знову ж таки, загрозу небезпеки, загроза того, що може бути неконтрольована ситуація. Неконтроль... Ну, знову ж таки, повітряні, багато дуже повітряних тривог і гучно. Перевернутий відлюдник – це гучно дуже, очевидно, гучно. Знову ж таки, в прямому сенсі цього слова, гучно. Далі дивимось північ України. Північ України. Північ України також ідуть бажання багато обстрілювати, бажання зайти з тріумфом, але їхнє, скажімо так, бажання зайти з тріумфом закінчується поразкою. Ну, знову ж таки, прикордонні території особливо.
Так, тут, знову ж таки, йде певна допомога. Я не буду говорити, про що йдеться мова. Йдеться певна допомога. Окрім того, ще ходить у вас якісь ІПСО, е, плітки стосовно того, ну, я думаю, стосовно наступу. Наступ того, що тут іде мова про ну, от, ем, атаку, атаку цілеспрямовану. Але це фейки, це ІПСО, не звертайте уваги. Ну, в будь-який момент може бути, може статися загроза. Ну, знову ж таки, кордони, кордони тут, прикордонні території. Також може йтися мова прикордоння не тільки з Рашкою, а ще й прикордоння міжрегіональні прикордоння. Також там може бути <clears throat> в будь-який момент шалена, щось неочікуване, стрімке. Далі дивимось центр України. Центр України на цей період. Центр. Ну, знову ж таки, використовують вони свій розум в таких підлих цілях, підлих цілях, але блокується, блокується П П О, зупиняє, зупиняє ту е, загрозу у повітрі, йде збиття у повітрі, таке планомірне, рівномірне, воно переходить у стадію поразки ворога, але знову ж таки е, уламки, загроза уламків, якби наслідки можуть бути. Наслідки, ну такі, от, знаєте, нескінченна, нескінченна підлість ворога, нескінченна підлість, підла стратегія, бажання, бажання, щоб були постраждалі. Ну от ворогу, аби були постраждалі. Того він використовує дуже підлу стратегію. Далі дивимось. Південний схід. Південний схід України, окупована територія. Так, там призводить до якоїсь безконтрольної ситуації. Там провертаються так події для них. Я не буду говорити, розкривати всі карти. Для ворога розкриваються так події, що він не здатний заблокувати цю безконтрольність. Ну, ми почуємо, про що йдеться мова, але так має бути, так має бути. Щось там у ворога буде палати.
П П О їхнє не працює. Щось ворог там втратить, повернення втрат. Повернення втрат там для них. Тобто там є, скажімо так, загроза вогню і попередження для мешканців бути обережними. Я мовчу далі. Неокупований південний схід. Неокупований південний схід України. Також іде, ну, гучно, повітряні тривоги багато дуже, блокується багато гучних ІПСО, які можуть розповсюджуватися стрімко. Їх будуть блокувати з метою заспокоїти, але це ІПСО стосується стрімких, неочікуваних або безповоротних змін. І це рух іде від води, рух від води. Тобто я думаю, що вам будуть вкидувати е, нову руйнівну, або це не нова, можливо, ви знаєте. Тобто будуть вкиди щодо наступу на вас. Будете переживати, що буде ворог наступати. Але тут іде блокування, блокування тих новин, тобто розвіювання міфів тих. Ну, це ІПСО. Тобто поговорили, от несуть вам якусь новину, таку руйнівну для того, щоб вас е, дестабілізувати. Знову ж таки, це спроба протиснути е, свою, ну, скажімо так, хоча б на емоційному рівні налякати вас. Знову ж таки, що ще можна тут сказати? Біля води, біля води може бути дуже гучно і е, можуть бути руйнації, на жаль. І стосовно якихось центрів прийняття рішення, там, де можуть сидіти е, хтось з влади, для будівель стратегічного значення є загроза. Для будівель там, де, ну, от мозок, мозок, знаєте, мозок правління, там є небезпека. В такому плані. Будьте обережні. Далі дивимось Крим. Крим український наш, який окупували орки, наш Крим. Яка там ситуація? Внутрішні там якісь заворушки, які блокують, е, блокують зміни, які хоче спричинити ворог. Ворог собі задумав якусь мульку, але його дії будуть блокувати. Стосовно захисту, щось може у ворога бути зруйновано. Важка там ситуація, активна важка ситуація з блокуванням руху.
З блокуванням змін. Ну, там буде жезлові, одні жезлові і колесо, яке постійно розкручується. Іде розкрутка від спроби ворогу заблокувати якісь зміни, які на них насуваються. Іде зміна до важкості, іде до неспроможності чинити опір тим змінам з боку ворога. Тобто для них важко. Далі мовчу. Далі дивимось захід України. Захід України. Захід України. Ворога стратегія є зруйнувати щось побутове, те, що побутово є значущим. Загроза для місцин біля води, для води, пов'язане з водою, П П О працює. Ну, якось, знаєте, ворог хоче захист знайти. Захист, загроза для місцин там, де є висотки, вода, арки, брами, місцини відпочинку, там, де багато людей. Ну, мені щось іде ще багатоповерхівки. Будьте обережні на цей період. Ну, по крайній мірі, в них є такі плани. В них є амбіції розпочати щось. Проплачені, проплачені створюють проблеми, які пов'язані з опором. Допомагають обійти П П О. Тому будьте, будь ласка, обережні. Назвала вам, де є загроза, хоча П П О на поготові, у ворога є такі плани. За допомогою проплачених вони хочуть забрати місцини, ну, забрати, скажімо так, забрати ваш захист. Все, я не буду багато тут говорити. Тому загроза є. Ну, плани, плани в них є, такі плани. Так, тепер північний захід України. Північний захід. Так, щось тут з водою пов'язано. З водою. От ворог зацікавлений дуже, зацікавлений е, щось, якимись конструкціями, які або стоять на воді, або пов'язані з водою. От він цим дуже зацікавлений. Я не знаю, що там у вас є.
Силу може застосувати для атаки. Силова, яка може вийти з-під контролю. Може стрімко щось швидко летіти і така от стагнаційна. Ну, для відкритих місцин загроза є. Для відкритих місцин. Ну, наші відбивають, наші захищають. Наші захищають. Окрім того, на кордоні можуть бути провокації. На кордоні провокації. Ну і ще одне. Це південний захід. Південний захід України. Дивимось. Південний захід України. Дивіться, тут ворог хоче створити вежу. Він планує створити вежу. Якщо би хоча б так було, було б обмеження якесь, якесь би обмеження було. А так, виходить, ворог, скажімо, обмежений в тому, щоб не створити вежу. Тому він, в нього є плани. І воно ще е, летить, показано. Тому будьте обережні. Ну, жезли вниз. Всі спрям. Вони планують порушити ваші повітряні кордони, знайти місце там, де немає захисту. Знайти ту білу пляму, скажімо, вразливу точку. Вразливу точку. І для того, щоб поцілити туди. Тобто в них ціль є намічена вже. Ну, ось так. Такий розклад в мене получився. Давайте ще подивимось, який в цілому буде цей, ці десять днів для України в плані обстрілів. В цілому. Ну, дивіться, буде також ворог застосовувати силу для того, щоб зламати ваш захист. Тому буде, ну, в нас захист стоїть, будуть наші хлопці нас боронити, захищати, захист буде працювати. Але, знову ж таки, у ворога є мета будь-яким чином е, хитрістю, хитрістю обійти свою неспроможність досягти мети. Тобто, знову ж таки, тут загроза є, так само залишається, залишається, зміни йдуть. Але тут ворог вже буде брати хитрістю, не силою, а хитрістю.
Тому, ну, бачите, тут загроза, знову ж таки, для якихось наших цінностей. Те, що ми бережемо. Те, що ми бережемо. Будуть нас, нами маніпулювати. Ну, тобто це застосування розуму в таких от маніпуляційних, маніпулятивних е, спробах керувати нами, нашими емоціями е, в такому плані. Ну, бачите, колесниця випала сама. Буде активно, активно. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Ворог буде застосовувати хитрість, підлість. До побачення!